Наш фокус, ось головочка на 30, ставимо її сюди, отак, і ключом знизу будемо тримати. Ось, ще 300 ньютон-метрів зможе відкрутити його. Давайте. Так. Значно швидше і без будь-яких питань, але в руці його тримати, ну, десь на даху ви точно не захочете. Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо тестувати гайковерт за 1000 гривень і на 1800 ньютон-метрів крутного моменту. Ось цей малючок 1000 гривень коштує, а ось цей має крутний момент 1800 ньютон-метрів. Подивіться на <laughs> різницю в розмірах. Це взагалі виглядає як іграшка, але ми обов'язково подивимося, що може цей і що може цей. Комплектація. Почнемо з молодшої моделі, вона має 300 ньютон-метрів крутного моменту, поставляється в картонній коробочці. Окрім самого інструменту, у нас ще є дві ось таких ударних торцевих подовжених головки, одна на 21 мм і інша на 17 мм. Та інструкція українською мовою. Модель на 1800 Нм також поставляється в картонній коробці. Окрім самого інструменту, ми маємо інструкцію українською мовою, ремінь і тут більше торцевих головок. Давайте подивимося. 32 мм, 34, 36 і перехідник з 3/4 дюйма на 1/2 дюйма квадрат. Розглянемо гайковерти детальніше. Квадрат 1/2 дюйма, всередині є посадкове місце для звичайних стандартних біт, металевий редуктор, кнопка аверсу та реверсу, підсвітка робочої зони, кнопка активації двигуна, прогумоване руків'я, величезний плюс те, що Grosser використовує акумулятори типу Makita. І вам не потрібно прив'язуватись до якогось конкретного виробника, можете брати будь-які акумулятори, які мають посадкове місце під Makita. Ззаду ось такий металевий п'ятак, напишіть, для чого він. Я припускаю, що це для ефективнішого охолодження, але, можливо, помиляюсь, тому буду радий почитати ваші думки на цей рахунок. І ось цей монстряка має вже квадрат 3/4 дюйма, також металевий редуктор, кнопка аверсу та реверсу, підсвітка робочої зони, така ж кнопка активації двигуна. Тут бачимо ще одну підсвіточку, тобто підсвічується з двох ліхтарів. Та ж макітовська посадка, величезний плюс Гросера. Використовуйте що на цей, що на цей інструмент один і той же акумулятор. Прогумоване руків'я, тут гуми значно більше. Ось це все, що сіре, це гума, і вона не має ніяких неприємних запахів. Зроблено все прям на тверду дев'яточку з 10, напевно, тому що, можливо, такий малесенький облой якийсь є на гумі, але він абсолютно ні на що не впливає. Ось ця штука, напевно, знімається, захист. Так, ну, знімається, але я її знімати зараз не буду. Включимо, потестуємо, подивимося, що вони можуть. Сумісні з різними акумуляторами. Акумулятор Grosser працює, звісно, без питань. Акумулятор з AliExpress. Жодних проблем. Акумулятори конкурентів. Працює. І акумулятор ще одного конкурента. Тобто головне це у нас посадковий оцей роз'ємчик. Він має бути Makita і все. Будь-який з акумуляторів буде працювати з цим інструментом. Вага 1 кг 76 грам, 3 кг 283 грами. В відеоогляді шуруповерта я робив замір ємності даного акумулятора, він віддав навіть більше, ніж заявляє виробник, але тоді я не заміряв внутрішній опір банок. Виправляю ситуацію, відклеїв діелектричний картон і давайте ж заміряємо опір. 7,53 мОм на паралель, 7,42 мОм, 7,53 мОм, 7,34 мОм, 7,48 мОм. На обох гайковертах є додаткова кнопка, яка змінює режими роботи даного інструменту. Якщо ми в режимі закручування, то тут натисканням на цю кнопку змінюється швидкість обертання квадрата нашого. В меншій моделі є дві швидкості, в старшій моделі три швидкості. Але якщо ми переходимо в режим відкручування, то, як бачите, я натискаю на кнопку і гайковерт трішки відкручує, як не бачить навантаження, то зупиняє наш квадрат. Ми можемо цю функцію виключити, і він працює як звичайний шурупокрут. Вмикаємо. Бачимо, я кнопку затиснув, але якщо немає навантаження, то квадрат перестає крутитися. Такий самий функціонал і в старшій моделі. Перша швидкість, друга, третя. В режимі відкручування вмикаємо функцію зупинки. Бачите, кнопка затиснута, квадрат не рухається. І також у нас присутній показчик рівня заряду акумулятора. Якщо у вас на батареї його немає, то можемо дивитися на рівень заряду ось по цих трьох індикаторах. Розглянемо детальніше комплектні торцеві головки, які йдуть з старшої моделі. Це у нас 32 мм. Подивіться на товщину стінок і на масивність самої головки. Враження складається таке, що вона буде служити дуже і дуже довго. Звісно, подивимося, на жаль, не вказано, з якого металу вона зроблена. Зараз замірюю її масу. І для порівняння ось в мене є головка від іншого виробника, це 30-мм, а це 32. Подивіться, що ця, що ця виконані дуже якісно, на мою думку. І хочу сказати, що вони коштують 350 гривень за штуку. Тобто, якщо ось порахувати цих три головки і перехідник, то це вже 1000-1200 гривень до вартості нашого гайковерта. Як працює перехідник? Вдягаємо його на квадрат. Ну, звісно, це нічого складного. Ось так. І тоді можна брати головку з 1/2 дюйма посадковим розміром квадрату, ставити сюди і працювати таким чином, тому що ось так, звісно, ви не вдягнете. Вага комплектних головок 32, 413 грам, 34, 449 грам, 36, 465 грам. І для порівняння Toptul 27, 369 грам і 30 393 грам. Колеса легковика для такого гайковерта точно не складуть проблеми, але подивимося, чи 300 Нм зможе відкрутити його. Давайте.
Так, дивіться, навіть 300 ньютон-метрів відкрутив. Це мені закручували, до речі, на шиномонтажі. Попробуємо закрутити назад. Обережно не зірвати різьбу. Так, пішло. Пішло. Так, тепер давайте спробуємо докрутити оцим великим. Головне не зірвати різьбу. Ось так. І тоді чи відкрутить малюк. Так, ставимо. Бачите, буквально кілька ударів ось цим велетнем і малюк вже безсилий. На мою думку, стихія цього малючка — це закручування глухарів, таких як там 8 на 100, 8 на 200, 8 на 240 і всяких інших кріпильних елементів. Гайки ним відкручувати великого розміру, скоріш за все, не вдасться, але для мілких робіт він дійсно підійде якимось покрівельникам та будівельникам. Давайте спробуємо закрутити 8 на 100. Без проблем. 8 на 200. Чим круто працювати імпактом, що його не потрібно навіть двома руками тримати. Можете тримати двома пальцями, і він не буде викручувати вам руку. 8 на 240. Ось дивіться, тримаю. Пробуємо відкрутити. І цей, що заліз аж туди десь далеко. Так, потрібно спочатку розколупати деревину. В іншу головку, застукав її молотком, спробую відкрутити тепер. Ну і спробуємо зробити цю ж роботу, але вже ось цим монстром. 8 на 240. Значно швидше і без будь-яких питань, але в руці його тримати, ну, десь на даху ви точно не захочете, тому що він досить важкий, краще використовувати малючка. Викручуємо. 22 сверло і спробуємо імпактом просверлити отвір. Можна. 32.
Мені здається, 32-м навіть швидше, ніж 22-м. Знайшов ось такі болти, які були закручені 13 років назад і після того ні разу не відкручувались. Вони на 30 мм, так, де наш фокус, ось головочка на 30, ставимо її сюди, отак, і ключом знизу будемо тримати. Ось. Пробуємо відкрутити. Ну, як ви бачите, іржа і пил полетіли, але відкрутились. Спробуємо закрутити назад. Ні, так. Є. Опа. Давайте ще одного. Так. Опа. Тут, ну, іржі стільки, що навіть ключ не залазить так, як треба. Заліз. Так, пробуємо. Так, це закручував. Абсолютно без питань для цього монстра. Піджали сильніше. Так, тільки потім зняти головку важко з такого заржавівшого болта. Ну і давайте ще одного. Так. Ніби зайшов і тримаємо знизу ключем. Відкручуємо. Так, це закручував. Ну, абсолютно без будь-яких питань. 30-ті болти для цього монстра зовсім не проблема. До висновків. Мені сподобались дані гайковерти, наскільки вони надійні, покаже тільки час, але зараз вони всі поставлені задачі виконали на відмінно. Цей малючок за 1000 гривень мене прям здивував своєю легкою вагою, компактними розмірами і при цьому гарним функціоналом. Додатково ось цей отвір для біт можна використовувати не тільки для біт, як ви бачили, я ставив сюди перевес сверло, і 22 і 32 сверло без будь-яких проблем він крутить і навіть не напружується. Легесенький, компактний, при цьому величезний плюс, як я вже казав, це макітовська посадка акумуляторів. Ви можете використовувати не тільки Grosser, а ті, що у вас є. 1000 гривень, на мою думку, виправдана ціна. І тепер до монстра. За свої гроші він також відпрацьовує на відмінно. Дуже сподобалось, що Grosser не комплектував чимось непотрібним, якимись там бітками чи ще чимось таким. Положив те, що буде людина використовувати, яка замовить цю штуку. Це торцеві ударні головки. Трішечки, на мою думку, не вгадав з розміром. Я особисто для мене потрібний більш 27 і 30 мм. Я їх придбав, маю, але 32, 34 і 36 також для когось знадобиться. Масивні, якісні і надійні, напевно. Дуже потужний. Бачили, як відкручує 30-ті болти, ну взагалі без будь-яких питань. На жаль, більших я не знайшов, щоб щось відкрутити. Але з 30-ми він справився просто на відмінно. Я думаю, що і навіть 36-ті для нього зовсім не стануть проблемою.
До зауважень хотілося б ось тут скобу, для того, щоб можна було фіксувати його додатково десь на шиї за допомогою ременя, тому що в руках тримати цю штуку, яка важить 3 кг без акумулятора, а за кумом всі 3,5, то трішечки треба мати сили в руках. Якщо цілий день ним користуватися, то будете з накачаним біцепсом таким, що позаздрить навіть бодібілдер. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.